Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Відеозвіт середи з життя міста пропонуємо до вашої уваги. Сьогодні одного загиблого учасника АТО провели в останню путь та тіло ще одного героя привезли до Кременчука. Городянам демонстрували пристрої, що заощаджують електроенергію, а вулицю Перемоги прикрасили дерев'яними вазонами. Залишайтеся з нами. У Кременчуці попрощалися із бійцем 93-ї механізованої бригади 19-річним Антоном Кириловим. Загальноміське прощання відбулось в міському палаці культури. Рідні, військові побратими та городяни навколішках проважали героя в останню путь.
Військовий двічі був у зоні антитерористичної операції. В липні 2014 року боронив цілісність України на Луганщині, на кордоні із Росією. Після відпустки його підрозділ дислокувався у Іловайську. 28 серпня, прикриваючи саперів Збройних сил України, його екіпаж прийняв бій із російськими найманцями. Востаннє Антона Кирилова бачили торік, 29 серпня.
Человек был, ну, отзывчивый, добрый очень. И сам, ну, по себе спокойный вообще человек. В Иловайск поехал, колонна, ну, шла колонна. Ну, <clears throat> много там пацанов осталось. Ну, у меня так получилось, что я просто, ну, туда не попал. Ну, как-то, ну, случайно просто все произошло. Ну, а потом позвонили, говорят, что так и так. Ну, говорит, в упор в спину, говорит, расстреляли.
Поховали бійця у Дніпропетровську на алеї невідомих героїв. І тільки місяць тому його особу ідентифікували за експертизою ДНК. Антон Кирилов був єдиною дитиною в родині. Мріяв, коли повернеться з війни, вступити до військового училища.
Антон был очень скромным, хорошим парнем. Он учился вместе со мной в школе, знал его с самого малого детства, с вот таких мы вместе бегали. Пошел на фронт добровольцем, просто хотел служить и не дать никому ступать на нашу землю. Умер героем, земля ему будет пухом.
Поховали військового на Свиштовському кладовищі в секторі Героїв АТО.
27 квітня цього року під час антитерористичної операції на сході України загинув ще один кременчужанин, старший солдат Олександр Поросюк, 1977 року народження. Прощання з героєм проходитиме завтра у міському палаці культури з 10 до 11:20. Релігійна панахида за померлим відбудеться у Свято-Миколаївському соборі Київського патріархату з 11:30 до 12:30. Поховають 38-річного Олександра 30 квітня на Свіштовському кладовищі у секторі Героїв АТО.
Сьогодні у Кобеляцькому районному суді продовжили слухання справи про вбивство судді Автозаводського райсуду Кременчука Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. Нагадаємо, у кримінальному провадженні чотири обвинувачені особи: директор приватної телекомпанії «Візит» Олександр Мельник, правозахисник Олександр Крижановський, громадянин Куник і Пасічний. Свідчення в суді сьогодні дали начальник юрвідділу міськвиконкому Юрій Браташ та кременчуцький адвокат Олександр Гаврилов. Завтра свідчитиме депутат Кременчуцької міської ради Євгеній Холод. Подробиці із суддівської зали від Олександри Демиденко. А детальний відеозвіт обіцяємо вам вже завтра.
Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні у Кобеляцькому районному суді продовжилось слухання у справі про вбивства міського голови Олега Бабаєва та судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка. У суд були викликані свідки Юрій Браташ та Олександр Гаврилов. Обидва свідки мали відношення до судових позовів між мерією та приватною телекомпанією «Візит». Практично ці особи в тій чи іншій мірі здійснювали юридичний супровід судових позовів у справі повернення у комунальну власність міста кабельного телебачення. Обидва свідки дали покази, що у розмовах з вже покійним Олегом Бабаєвим загиблий повідомляв їм, що йому відомо про те, що Олександр Мельник готує на нього замах. Втім, міський голова, це зі слів свідків, не сприймав серйозно ці погрози і взагалі вважав, що Мельник на таке не зважиться, тобто до кінця в це не вірив. На що адвокати підсудних заявили, що свідки мали б повідомити правоохоронні органи про те, що володіють інформацією про можливе скоєння тяжкого злочину. Такого свідки, звичайно, не робили. Також по обом свідкам адвокати засумнівались щодо їх чесності та репутації. Загалом засідання тривало майже до 18-ї. Спочатку допитували Юрія Браташа, потім Олександра Гаврилова. Ставили свідкам запитання, в більшості запитання ставили адвокати підсудних, щоб виявити, яка в них репутація, там, чи чесні вони люди, чи не чесні. Після допиту свідків в суді оголошено перерву до завтрашнього утра до 9-ї.
На сьогоднішній день до міськвиконкому надійшло 399 заяв щодо виділення земельних ділянок учасникам бойових дій та учасникам АТО. 6 звернень від родин загиблих в бойових діях, з яких 4 від родин загиблих в АТО. На засіданні робочої групи під головуванням заступника міського голови Геннадія Музики зарезервували нові ділянки під будівництво та вирішували, що робити з мікрорайоном Озерний.
По-перше, про можливість відведення земельних ділянок під будівництво в парку Комсомольський. За визначенням статусу парку як санітарно-захисної зони заборонено. По-друге, щодо заходів стосовно приведення території колишніх артскладів із логотипом мікрорайону Озерний у належний для будівництва стан. За словами начальника управління архітектури Олександра Волощенко, необхідно розробляти проект та кошторисну документацію під нього. Необхідно робити глибоке розмінування, визначити межі поховань, робити підсипку території.
Загальмувала процес розгляду цього питання відсутність на засіданні робочої групи представників юридичного управління міськвиконкому, якому головуючий віце-мер Геннадій Музика вже двічі давав доручення.
Я, як голова робочої групи, за вашим дорученням звернуся до Василя Михайловича Івка. І хай нам юридичний відділ дасть пояснення, чому він ігнорує перебування на нашій робочій групі і не доповідає з даного питання.
Пропозицію підтримали і проголосували. У свою чергу депутат міської ради Олександр Роженко запропонував як альтернативу.
Договір оренди із столицею закінчився. Договір інвестиційний, зобов'язання, які вони брали там по термінам орієнтовно, він теж закінчився. Потім вони орендну плату не сплачують за останні майже 3 роки.
Заборгованість є,
Те свайне поле, яке у них є, воно не оформлено в БТІ як незавершене будівництво. Ми цю земельну ділянку фактично можемо реалізовувати і планувати під інші цілі.
Щодо визначення поховань, тут пообіцяли представники єврейської спільноти вирішити власним коштом. По кладовищу хасидів надати йому статус меморіалу.
Там є якісь прилади сучасні по виявленню біологічних останків в ґрунті. І вони запросили за свій кошт таких спеціалістів і будуть встановлювати межі дійсно цих поховань. Управління культури підготувало, сказали, що підготують запит на єпископа, на православних, да, щоб вони по якихось своїх архівних матеріалах повинні вони заявити, що отут є наші поховання.
щоб вони своє
І на сам кінець Геннадій Музика запропонував присутнім перелік земельних ділянок, який після моніторингу йому надали працівники архітектури для резервування і у подальшому для забезпечення учасників АТО. Слід для цього внести зміни до генерального плану міста. Ви знайшли 5 земельних ділянок на Молодіжному, Крюкові, на Лашках та в зеленій зоні, вулиця Сербиченко.
24 учасника АТО отримують матеріальну допомогу з міського бюджету. Суму коштів на одного бійця визначила комісія під керівництвом заступника міського голови Тетяни Неїленко. У визначенні матеріальної допомоги також брали участь громадські активісти та учасники АТО.
24 заяви від учасників АТО та членів їх родин розглянули сьогодні на засіданні комісії. Визначаючи розмір допомоги, до уваги брали склад сім'ї, життєву ситуацію кожної родини та її матеріальне забезпечення. Сума матеріальної допомоги складає від 1,5 до 5 тисяч гривень. Більшу суму допомоги отримали учасники бойових дій, які мають поранення або захворіли під час участі в антитерористичній операції, а також родини, в яких є малолітні діти, а їх батьки наразі знаходяться у гарячих точках. Крім того, громадські активісти зазначили, що учасникам АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій, досить складно взяти довідку про доходи, оскільки їх військові частини Базуються далеко від безпосереднього місця служби. Заступник міського голови Тетяна Наїленко зазначила, що на одному із засідань виконавчого комітету розглянуть це питання. Проте довідка про доходи має бути, щоб комісія мала змогу об'єктивно приймати рішення щодо розміру матеріальної допомоги, адже життєва ситуація в родинах різна, як і їх сімейний бюджет.
Тисячі покинутих домашніх тварин, які залишилися на призволяще, гинуть від голоду та обстрілів в зоні АТО. Деяким беззахисним щастить. Їх рятують місцеві притулки, волонтери, журналісти та українські військові. Кременчуцький кіборг в спідниці Ірина Митрофанова неодноразово привозила приречених на смерть собак та котів до Кременчука. Про собаку, що посивіла від вибухів, далі у сюжеті.
Люди тікають із охоплених війною регіонів, полишаючи своїх домашніх улюбленців, часто прив'язавши їх, тим самим не залишаючи своїм відданим друзям жодних шансів на порятунок. Кременчуцька волонтерка Ірина Митрофанова допомагає нашим військовим на передовій, але й не може пройти повз покинутих в зоні АТО братів наших менших. Час від часу до Кременчука вона привозить чотирилапих біженців і допомагає їм знайти нову люблячу сім'ю.
Мы встречались с тем, что хозяева бросали дорогих собак, очень дорогих, с родословными. И этого было не понять. Эти люди уезжали, у них достаточно было средств уехать, но они не взяли своих животных. Вот это вот отношение к тем, кого приручили, кому подарили свою любовь. Их просто бросили, как ненужный хлам. Мы видели также, как беженцы уезжали, они забирали с собой своих котиков и собачек. Это нормально. Причем это, получается, бедные люди, те, которые жили не очень хорошо. Но они понимали, что это члены их семьи.
Они прибиваются, но не можем их там оставить, они уже у тебя на руках, они просятся к тебе, ты их покормил, они уже тебя не отходят, уже на тебя смотрят такими глазами, и ты понимаешь, ну, уже ты ее там не оставишь.
Когда заканчивается обстрел, вот идет кошка, кошки, собаки, они все вот тулятся друг к другу, даже кошка к собаке, и никто ни на кого не кидается. Там, ну, они сбиваются вот такие вот стайки, идут к людям, они идут к нашим ребятам, чтобы их покормили.
Стрес від обстрілів тварини переживають надважко. У більшості трапляються інфаркти та інсульти. Ось ця маленька собачка від жаху посивіла.
Проси, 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 проси. Скажи, мясо передайте мне побольше, побольше. Волонтеры, привезите собаке мясо.
Но там познакомились с такой маленькой собачкой кукла. Хозяева, когда уехали, они ее бросили, привязанной. Она была постоянно обстрелами, потому что Водяное обстреливается, там частично разрушенные дома.
И собака металась, и вот чудом она осталась жива, потому что там все изрыто ямами от взрывов. Эта собака просто посидела.
Зараз маленька кукла охороняє будинок військових медиків. Також під час останньої поїздки на схід волонтерка вкотре відвідала дитячий блокпост, про який Кременчуцькі новини вже розповідали раніше.
Когда смотришь на этих детей, понимаешь, ну, ради чего вообще мы защищаем эту землю. Ради этих детей, потому что понимаешь, что у них патриотизм на самом высоком уровне, и хотелось бы, чтобы он на всех наших детей разошелся, и также взрослые, чтобы посмотрели. Если дети уже включились в эту войну, то мы тоже не можем быть в стороне.
Цього разу жінка передала їм взуття та одяг.
Везли обувь от депутатов Кременчугского горсовета. Новая обувь была закуплена специально для этих детей по размерам. Это Виктория Гончаренко, Дмитрий Кравченко и Сергей Иванов. За их деньги были куплены обувь и передана ребятам в зону АТО. Также мы получили немецкую гуманитарку, флисовые кофты детские от Николая Николаевича Литвиненко. Тоже это мы все передали этим детям.
Відсьогодні вулицю Перемоги прикрашатиме новий декор. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» встановили на газонах навколо пірамідальних шовковиць дерев'яні вази. Крім того, комунальники ще висадили на площі Перемоги алею із туй.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» давно розмірковували над тим, як цікаво і оригінально оформити вулицю Перемоги. Цієї зими виникла ідея встановити навколо пірамідальних шовковиць дерев'яні вази і висадити в них яскраві квіти.
Засадити їх ампельними однорічниками для того, щоб хоч трішки внести фарб в цю вулицю. Ми посадимо Сан-Віталію, вірніше, це маленькі соняшнички, і посадимо петунію яскраву.
Від думки про клумби на вулиці Перемоги відмовилися відразу. Газони дуже малі і вузькі, тому вирішили використати мінімальні площі, такі як вази навколо стовбурів дерев.
Використавши не штучні матеріали, а природний матеріал, тобто дерево, м'яке, тепле, красиве.
Ми звернули увагу на те, що навколо стовбура залишається вільне місце. Як пояснили комунальники, це зроблено, щоб дерево дихало і стовбур мав куди рости. Сьогодні на площі Перемоги теж кипіла робота. Працівники благоустрою Кременчука модернізували алею. Глід, висаджений рік тому, частково не прижився. Його вирішили замінити на тую, яка згодом розростеться і стане живою загорожею. І вже після травневих свят комунальники займуться висадкою квітів на клумби. У тюльпанів та нарцисів закінчиться період цвітіння, тому їх замінять різнокольоровими однорічними рослинами.
За останній тиждень працівники ЦНАПу прийняли та розглянули понад 1000 заяв. Такий значно збільшений обсяг роботи став можливим завдяки значній оптимізації праці. Про електронну реєстрацію, до черги, інновації, нововведення та смски від Центру надання адміністративних послуг далі у нашому сюжеті.
Наразі Кременчуцький ЦНАП надає клієнтам 154 види послуг. Аби встигати якісно і швидко обслуговувати усіх, хто до них звертається за послугами, тут запровадили цілу низку заходів.
Все миграционные услуги пошли через ЦНАП. То есть прописка, выписка, вклейка фото, оформление паспорта по достижению возраста, оформление паспорта по утере и так далее. Для того, чтобы мы смогли объять то количество людей, которые к нам обратятся, мы сделали несколько этапов.
Щоб не вистоювати в задушливих і безкінечних чергах, ввели електронну систему реєстрації на прийом до спеціаліста.
Вот у вас номер 108 74. Красненьким высветится, покажет, на какому столику вам подойти.
Вот здесь выбирается вопрос, вот есть паспортный, дозвольный, архитектура, любой. Ну, предположим, паспортный, потому что сейчас это быстрее всего. Можно взять на завтра, например, на 8 утра, видите? Записаться и прийти утром, получить талон. Рецепция, которая, где встречают человека и дают первичную консультацию, и дают платежку для оформления. Это сокращает процедуру приема граждан. Увеличили количество людей, которые сидят на приеме. Кроме того, мы ввели СМС-сообщения. То есть по результатам услуги теперь, начиная с позавчерашнего дня, человеку на его телефон будет приходить смс о том, что его документ готов и можно прийти получить. Если вдруг людей приходит больше, чем в настоящее время могут принять, тогда поднимаются все сотрудники ЦНАПа, становятся, помогают выдавать документы, помогают регистрировать документы. И результат этого вы видели. Нет столпотворения, нет, люди не возмущаются.
До того ж, серед нововведень з'явилася і ось така система моніторингу якості надання послуг. До таких боксів потрапляють талончики від клієнтів.
Очень удобно, потому что можно выбрать время, не надо стоять в очереди. Можно прийти взять талончик, на какое удобное время, и не создает ни очереди, удобно для всех, для клиентов и для работников. Мне очень понравилось.
Наприкінці тижня працівники виймають талони.
Мы можем достать эти талончики и посмотреть по номеру талона, кто из администраторов принимал, и разобрать какие-то конкретные случаи уже вместе с администраторами, почему так произошло. Может быть, есть что-то, что нужно довести до всех, может быть, какие-то вопросы, которые мы еще не знаем, а все администраторы должны это знать.
В Україні питання енергозбереження неабияк актуальне. Щоб допомогти українцям, зокрема і кременчужанам, заощадити на електроенергії та газопостачанні, експерти з різних куточків України презентували на виставці відповідні прилади. Що це за пристрої? Дізнайтеся із нашого сюжету.
Цей пристрій називається сонячний колектор. Не використовуючи електрику і газ, він нагріває воду за допомогою сонячних променів. Якщо цей прилад встановити у приватному будинку, він допоможе неабияк заощадити на електроенергії, запевняє представник громадської організації «Екоклуб».
В колекторі нагрівається залізна пластина, яка зверху. До неї знизу приварені залізні труби, по яким біжить вода. І вода нагрівається, піднімається вверх, По цій трубці йде у бак. У баку там знаходиться змієвик, такий спіралькою спускається вниз і охолоджується. Знову поступає сюди охолоджена вода і наверх так от циркулює самостійно. Тут видно от 50 градусів зараз.
Сонячні колектори до Кременчука привезли поки що тільки для демонстрації їх потужності. Учасники робочої групи з питань зміни клімату вирушили містами України, щоб навчити українців, зокрема і кременчужан, економити теплову та електричну енергію.
Розповідаємо людям, яким чином можна утеплити їхні будинки, як можна своїми руками збудувати сонячний колектор. Ми нічого не рекламуємо і не продаємо, але ми людям показуємо, що відновлювальна енергетика, вона є доступна, що це є реальна альтернатива.
Ось ще один сонячний колектор. Він також нагріває воду без електроенергії. Цей апарат універсальний. Використовувати його можна у приватних будинках, на підприємствах і навіть у багатоквартирних будинках.
Эта установка рассчитана на 200 литров горячей воды в день. Ее мощность 1,5 киловатта. С помощью ее в солнечный летний день вы можете, как я говорил, нагреть 200 литров воды. И за год вы можете сэкономить 1500 киловатт-часов энергии, которую вы <clears throat> используете на нагрев воды. Это или газ, или электрическая энергия, или дрова, то есть твердотопливный котел.
За словами експерта, такими приладами вже давно користуються європейці. Сонячні колектори популярні навіть у північних країнах – Фінляндії, Норвегії та Швеції. Втім, кременчужани також практикують подібний спосіб водонагрівання. І для тих, хто мешкає у приватному будинку, сонячний колектор не був новинкою.
Ми вже в себе отаке приміняємо. Ми в частному домі, да. І ми зробили бочка, покрасили чорним, зробили з рам стеклянних, і то есть воно все в стеклі. І буває літом, що приходиться навіть розводити воду, бо як кипяток. Не пользуємося газом. Поэтому воно дійствує 100%.
У той же час городяни, які не знали про альтернативний метод нагрівання води, зацікавилися представленими пристроями, адже сонячні колектори допомагають заощадити неабияк дорогий газ, електроенергію і кошти.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру на четвер обіцяють мінливо хмарну погоду, вночі без опадів. У другій половині дня місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-13 тепла, вдень 19-24. Якими будуть новини, покаже завтрашній день, останній день квітня. Гарного вам вечора. Зустрінемось.